Мета курсу чудес – це забезпечити шлях, за допомогою якого деякі люди зможуть знайти свого внутрішнього вчителя. Можливість отримати доступ до внутрішнього вчителя є фундаментальним для того, щоб дозволити прощенню керувати своїм життям у світі, звідки випливає мир і служіння. Цей курс не має нічого спільного з побудовою кращого світу, а має відношення до створення людини миролюбнішої та в мирі через втручання духу та пам'ять про любов Бога, яку внутрішній вчитель приготував для кожного в тій частині духу, яка називається розум. Кращим світ стане тоді, коли розуми зціляться від віри свого его в роз'єднання та конкуруючі інтереси. Чудеса відбуваються природним шляхом як прояв любові. Справжнє диво – це любов, яка його надихає. У цьому сенсі все, що походить від любові, є дивом. Урок п'ятнадцятий. Мої думки – це образи, створені мною. Це тому, що думки, які ти думаєш, що ти думаєш, з'являються як образи, які ти не можеш визнати, що це ніщо. Ти думаєш, що думаєш про них. Тобто ти думаєш, що ти бачиш їх. Так створено твій спосіб бачення. Це функція, яку ти надав очам твого тіла. Не бачити. Це створення образів. Воно займає місце бачення, замінюючи бачення ілюзіями.
Ця вступна ідея до процесу створення зображень, який ти називаєш баченням, не матиме для тебе особливого значення. Ти почнеш це розуміти, коли побачиш маленькі краї світла навколо тих самих знайомих об'єктів, які бачиш зараз. Це початок справжнього видіння. Ти можеш бути впевнений, що справжнє видіння прийде швидко, коли це станеться. У міру просування з тобою може статися багато світлих епізодів. Вони можуть приймати різні форми, деякі з них досить несподівані. Не бійся цього. Це ознаки того, що ти нарешті відкриваєш очі. Вони не триватимуть, бо є лише символами справжнього сприйняття і не пов'язані зі знанням. Ці вправи не відкриють тобі знань, але вони підготують шлях до них. Практикуючи сьогоднішню ідею, спочатку повтори її собі, а потім застосуй до всього, що бачиш навколо, використовуючи її назву та зупиняючись на ній, коли ти говориш. Наприклад, це зроблене мною зображення. Це, це зображення, яке я створив. Не обов'язково включати велику кількість конкретних предметів у застосування сьогоднішньої ідеї. Однак необхідно продовжувати розглядати кожен предмет, повторюючи про себе сьогоднішню ідею. Ідею потрібно повторювати дуже повільно кожного разу. Хоча ти, очевидно, не можеш застосувати ідею до дуже багатьох речей протягом хвилини або близько того, що пропонується, спробуй зробити цей вибір якомога довільніше.
Періоди тренувань можуть тривати менше хвилини, якщо ти починаєш відчувати дискомфорт. Не використовуй більше трьох періодів застосування сьогоднішньої ідеї, якщо ти не почуваєшся цілком комфортно. І в жодному разі не перевищуй чотири рази. У будь-якому випадку ідею можна застосувати протягом дня у будь-який момент, коли ти відчуваєш потребу. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!